Всіх вітаю, працюємо на Харківщині, вже знов на Сахновщині, але Лигівський старостат з головою громади Володимиром Володимировичем, з людьми. Почули критику, але і поговорили про проблеми, які тут турбують людей, перше, як і у всій Харківській області, як і в всіх громадах, дорога. Дорога через Лигівський старостат, яка проходить, звернувся до заступника губернатора Турченка Ігоря Вікторовича з головою громади, вже отримав відповідь, він взяв в роботу це питання. Громада готова співфінансувати. Потрібно, щоб державні кошти співфінансування пішли обов'язково на цю дорогу. Проблемне питання, що ця дорога виходить на Лозівську громаду, чи буде там громада робити чи ні, не було відомо. Зв'язався з головою Лозівської громади Сергієм Володимировичем. Чесно сказав, що в нього це не пріоритетне питання по цій дорозі і фінансування на цю дорогу в нього немає, але він готовий надати матеріали, щебінь і так далі. Тому голова громади Сахновщинської з Лозівською зустрінуться, там може підпишуть меморандум по цій дорозі, будуть робити. Питання друге, яке турбує тут людей, це питання навчального закладу, ліцею, який тут в Лигівській громаді, в Лигівському старостаті є. І опорне, да, це один з двох опорних закладів навчальних, і тут немає укриття.
Опорний, опорний.
А ми розуміємо, що в цих умовах і в майбутньому укриття це потрібно. І це єдина умова, напевно, сьогодні, да, щоб він працював, цей заклад. І громади питання, чи якщо вони виділять кошти на проект, чи буде фінансування взагалі потім цього укриття. Я прийму офіційне звернення від громади, візьму на контроль і від себе звернусь теж до Міністерства освіти і науки, до прем'єр-міністра, щоб зробити все, щоб ця школа потрапила під програму укриття. Ну і які ще питання? Ось все, да, з такого глобального, із глобального все. Ну, питання, звичайно, є від вчителів, щоб
Побажання.
побажання підвищити зарплату. Я пояснив, що сьогодні, на жаль, більшість правок, які народні депутати подають, були відхилені, і народний депутат не може сьогодні просто не голосувати за бюджет, тому що в цьому бюджеті є кошти, саме головне, на наших захисників, тому прояв позиції не голосуванням за бюджет – це підрив обороноздатності держави. Тому, але будемо робити все, щоб вчителі отримували гідну зарплату. Особливо мені не дуже було приємно чути, що ми щось погане <laughs> робили, тому що особисто я 5 років займаюся захистом дітей, захистом шкіл і не допустили на Харківщині закриття багатьох навчальних закладів. Тому разом до перемоги, слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім за зустріч.